Сьогодні довго спимо.
Королева, от і настав цей день, понеділок, початок робочого тижня. Хочеш чи не хочеш, треба вставати, бо будильник прозвонів. А я так не хотіла вставати, я так хотіла спати, але ніхто з моїх не встає, і прийшлось мені вставати. Але я вам скажу так, хто мама? Я? Я. Значить, Свята, вставай і шуруй, і роби дитині сніданок. Але ти покажи ту картину за вікном. У нас реально це просто картина за вікном.
Та то капець зима.
Ви подивіться, яка краса. Просто.
Зима.
На вулиці дуже гарно. А у Львові взагалі снігу нема. Нема. У Львові снігу нема. А у...
А чим то ми так заслужили?
Я не знаю, я так їхала вчора до Львова, поїхала півдороги, а там снігу немає, приїхала до Львова, сонечко світить, думаю, нічого собі, у нас тут така зима, зима зимня. Так що, королеви, понеділок, зона година скінчилася, прокидайтесь. Я вчора для вас, ви знаєте, я для своїх королев все як треба.
Весь концерт показав.
Весь концерт знімала. Мені дівчата кажуть, що, що ти все знімаєш? Я кажу, тихо, я тут не, не просто відпочиваю.
Ага. Не треба було казати, я тут не сама.
Я тут на роботі, ти що? Кажу, в мене королеви там сидять, чекають, я для них при неділі концерт замовила від Ірини Білик. Так що, я ще вчора читала, півтретьої заснула.
Та ти маєш там розказати свої враження, бо там є люди, що в Дніпропетровську були на концерті і їх розчарувало, бо там.
Ну, я вам скажу, ну, знаєте, я не є такий музичний критик, я не є такий поціновувач там вокальних даних, що там мені там треба, я там уловлюю, що в неї там чи ноту якусь бере, чи не бере. У мене ні слуху, ні голосу в тому плані немає. Мені сподобалось, мені сподобалась її енергетика, мені сподобалась її, її якась така віддача, мені все сподобалось, але я знаю, то так, знаєте, мені по секрету.
Та розбий яйця, бо зараз.
Та тихо, мені так по секрету сказали, я вам скажу по секрету.
А.
Ірина Білик, тільки не, не, не обіжайтеся, якщо ви це почуєте.
Добре.
Я знаю, що в неї пневмонія була, її, і, і в неї той концерт, її дуже сильно витягували зараз, щоб, ну, готували до концерту, щоб хоч якось людина могла співати.
Ого.
Я зовсім не обіжаюся, якщо якусь ноту не потягнули. Ні, я не обіжаюся. Мені концерт сподобався. Люди там писали, йой, Світлана, ви так голосніше за Ірину Білик співаєте. Та ні, я тільки дві пісні там щось підспівувала. Але ми сиділи спереді, Ірина Білик завжди на нас дивилася, ми завжди, наша компанія дівчат, вона була, ми були завжди активні, ми там махали, все знімали.
Плювала на очі.
Думаю, чого ти все знімаєш? Чого ти той телефон з рук не... Бо інші там, що телефон з руки взяли, поставили, взяли, поставили, а я його з рук не випускала. Але зато королева написала, Світлана, дякую, ми з вами провели гарний недільний вечір, подивилися концерт. Не знаю, мені, мені чесно, направду, мені сподобалось.
Це все?
Мені сподобалось, було дуже гарно.
Ну, та то саме.
А ще коли вона співала ті пісні, які пісні моєї молодості, то багато хто з дівчат написав, о, пісні нашої молодості. Так. Ну, якось так було дуже, дуже, та й дівчата налаштували, що в тому, типу, ангарі, той завод, що там буде дубаріна страшна.
Ну, а холодно було там чи ні? А там жарень.
Ми як зайшли, а, до речі, ми туди як зайшли, а там наша королева працює.
Не, ніфіга собі.
Вона зразу, пані Марія, вам вітання ще. Пані Марія нас...
То пані Марія мала би сказати, що де то буде, але не казала, як ти питала.
Пані Марія провела до самого цього, ну, присісти.
А.
Все як має бути. Все було по-королівськи, я вам скажу так. Не знаю, мені, мені направду сподобалося, я рада, що я була на цьому концерті. Я вчора в селі вже знаю, я вже в кінці не дуже хотіла їхати, я вже не мала якось сил, думаю, я думаю, я думаю, мені то треба.
Вона вигадувала собі.
Думаю,
Бачите, то кожній королеві треба такий Сергій, який майже шпіца в задницю дасть.
а Сергій в мене такий є, та він мені завжди каже, так, взяла і поїхала. І, коротше, я поїхала. Поки я їхала е- туди, до Львова, ну, вона ще не виїхала, ще їздила на нову пошту, бо королеві треба було піжаму відправити. На новій пошті зустрічаю Ярину. Вона каже, ти куди?
Mm.
Я кажу, я до Львова. Кажу, я до Львова. Вона каже, ти чого? Я кажу, я на концерт Ірини Білик. Вона каже, а, а я кажу, ти куди? Вона каже, а я на виставу якісь там вагіни.
<laughs> Кого?
Вагіни. То якась така світова вистава.
Ну,
Ірина мені пів дороги назад про ті вагіни розказувала. А що мені ті вагіни?
А.
Але, але то таке. Коротше, було файно, було прикольно. От, будильник далі дзвонить.
О, давай, бо я маю його розбудити.
Ніхто не встає, зараз прийде. Ніхто не встає, одна я встала, бідна бджілка, розумієте, сил не мала.
Та ми всі встали, Аркадій встав, я встав і ти встав.
Сил не мала, думала, бо я, знаєте, під такими якимись емоціями я приїхала десь півдругої я була вдома, та? По першій, поки помилася, поки цей, то півдругої ляглася.
Пів другої.
А саме основне цілу дорогу їхала, була дорога суха.
Угу.
Мені, ну, а тут біля хати чуть не хльопнулася я. Тут під хатою така ожеледиця, що капець.
Ну, та вона тає.
Бо вночі, вночі морозу був, так. Так що такі то королеви справи. Я вам все розказала, все, що, все, що треба було. Нас дівчат було багато, ми там собі файно провели час. Е, дякувати Богу, все було файно. Ой, він, напевно, то їсти не буде, то з чесником.
Ще суп. Ну, то ти не їш?
Він не буде.
Ой, ти не кажи мені їсти.
Не казати, він з'їсть.
Я сижу з'їсть. Що таке так з Монікою, що овочі не любить.
Та, Моніка теж казала, овочі не любить. Я кажу, то не овочі, то ні. То ні, ні, ні.
Ну.
Я кажу, ні. І вона все з'їла. Ось такі в мене такі яйця пашот.
Так.
Запечені всередині. Зараз розріжеш, і вони хопа, і потечуть.
То то яйця пашот вроді би то, що не на пару робляться, ні?
Ну то ти нікому не кажи, і ніхто не буде знати, як ти мені кажеш.
Ну то все.
Так що, королеви, прокидайтесь, бо сонна година скінчилася, понеділок, початок робочого тижня, нема чого спати.
Так.
А хто хоче передивитися концерт Ірини Білик,
То заходьте на нашу резервну сторінку.
заходьте на резервну сторінку, там є весь концерт, весь. Я старалася знімати добре. Добре, добре.
На, на п'ятірочку.
Максим!
Вставай! Сонна година скінчила, вже королева повставала, ти далі спиш. Бігом!